Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні, як обіцяла, говоримо про гіперопікаючих батьків. Як правило, там навіть не батьки, а там хтось один із батьків, це найчастіше або мама, або бабуся, а другий, інша батьківська фігура, для прикладу, тато чи дідусь, просто, ну, те, що називається, ведуться на маразм своєї половинки, тому що гіперопіка, вона ж дуже у нас соціально одобрена. Так, от мама, яка гіперопікає, це рівно гарна мама, яка страшенно любить свою дитину. Але з моєї точки зору, як спеціаліста, гіперопіка – це найгірше, як на мене, що можуть дати батьки своїм дітям. Чому? Тому що в гіперопіці, знаєте, там стільки брехні, там скільки лицемірства, там стільки неправди. І обманутою, самою обманутою людиною в цьому місті лишається сама дитина. Тому що її все життя обманювали, що її любили, що про неї піклувалися, а насправді її просто контролили, насправді її взяли в рабство. А ті бонуси, які вона отримувала, то це було лише для того, щоб трішечки її відволікти, для того, щоб вона, ця дитина, не збунтувалася, для того, щоб вона була слухняною, і для того, щоб їй кинути, як ото, пиляку в очі, да, для того, щоб вона не побачила, що є що. Ну, по суті, як в аб'юзивних відносинах, так, коли ми маємо справу з аб'юзом, то там дуже багато спочатку любові, піклування, різних подарунків, да, якась казка відбувається для того, щоб заманити і втримати жертву коло себе. Я там більше години намагалася сьогодні зняти для вас це відео. Чому? <laughs> Тому що я вам в анонсі обіцяла, що розкажу про гіперопіку на прикладі Джипсі Роуз Бланчард, яка у 2015 році попросила свого хлопця, щоб той вбив її матір. І от декілька днів тому вона вийшла із тюрми, і дуже цікаво, як тепер буде складатися доля цієї дівчини. І на реальних подіях знято, як на мене, просто шикарний серіал, який називається The Act, Притворство. І подивіться його обов'язково. Я хотіла зробити і розбір життя Роуз, Джипсі Роуз, і поговорити так про цей серіал, тому що серіал максимально наближений взагалі до реальних подій, але все просто в одне відео я зрозуміла, що я вмістити не зможу, тому розбір Джипсі Роуз і серіала цього буде в наступний раз, а сьогодні поговоримо про гіперопіку як таку. З моєї практики, з мого досвіду можу вам сказати, що дуже часто, коли приходять клієнти і розповідають, наприклад, що мама пила, мама наркоманила, водила якихось мужиків, на мене не звертала увагу, мене била, потім мене забрали до дитячого будинку. Це жахливі історії. Але порівняно із, але доля тих дітей, порівняно із долею тих дітей, яких мама гіперопікала і, як правило, продовжує гіперопікати, уже будучи, навіть коли дитина доросла, то от в іншому випадку, в другому випадку наслідки набагато важчі. В першому випадку, коли дитина виросла в такій дисфункціональній сім'ї, там просто дитині прийшлося дуже рано подорослішати. Так, це не добре, це неправильно. Але дитина все-таки подорослішала. То там, де є гіперопіка, там дорослішання не відбулося. Мама так і не, тому що гіперопікаючі батьки, вони дають дві установки. Вони дають установку не рости, і інша установка слухатися у всьому. Ви знаєте, я взагалі не люблю це слово опіка. Я люблю слово піклування. Тому що опіка, оцей префікс «о», дивіться, огортати, опікати, там що, от воно завжди цей префікс несе такий паралізуючий зміст в собі, таку семантику, коли я тебе повністю отак огортаю, розумієте, повністю всього. І тоді в тебе ти такий паралізований, в тебе ти не можеш поворушити ні руками, ні ногами, ні головою. Так, з тобою носяться, як з лялечкою, але ти сам не можеш нічого. У людини, яку гіперопікали, у неї взагалі там майже відсутній вольовий компонент. Ця людина прекрасно знає, що хочуть інші.
і намагається задовольнити потреби інших. І вона знає прекрасно, що хочуть інші від неї. Але вона не розуміє, чого хоче вона. Така людина, як правило, знаходиться в злитті з іншими людьми. От вона з ким спілкується, і вона все робить для іншої людини. А про себе забуває, не розуміє, чого хоче вона. І коли ця людина все-таки задовольняє свою потребу, от вона спочатку задовольнить потреби всіх інших, а потім свою. І от коли вона задовольняє свою потребу, вона в цей час може відчувати страшенний сором, або страшенну провину, або страшенний страх. Як це я щось роблю для себе? Це погано. Розумієте? Це погано. Гіперопікуючі батьки, як правило, це ті батьки, які, наприклад, та мама, яка втратила дитину, да, в неї, наприклад, вона дуже довго чекала на дитину, в неї багато було викиднів. Або ця дитина там пережила якусь важку хворобу. І от в цьому місці у мами може настільки підвищуватися тривога, що вона оце, да, все навколо цієї дитини. Гіперопіка, вона може мати дуже різні форми. Наприклад, коли дитині все дозволено, да, це така формується такий царьок. Або за дитину абсолютно все робиться, або дитина інвалідизується в тому плані, що там холодну воду не пий, морозиво не їж, дитина не встигнула чхнути, їй вже там антибіотики дають, тим самим убивають повністю імунітет, і тоді дійсно ця дитина весь час хворіє. Але тут, знаєте, по суті відбувається яке явище. От якщо в людини відрубати руки, ноги, виколоти їй очі, відрізати вуха і ну, потім з цією дитиною носитися, розумієте, от, возити її на інвалідному візочкові, да, мама може таким чином назавжди лишити цю дитину біля себе, да, чому ми часто користуємося таким терміном, як інвалідизація. Ця дитина не піде тоді там палити, пити, десь гуляти, десь шлятися з якимись сумнівними друзями. Так, ця дитина завжди буде в безпеці, поряд з мамулечкою. Але для того, щоб ця дитина завжди, ну, лишалася поряд з мамою, їй потрібно відрізати руки, ноги, виколоти очі.
І мама буде потім з цією дитиночкою носитися, мій маленький, мій хороший, да, оця установка не рости. І, як правило, такі люди говорять про те, що їхнє життя розділилося на до і після. І от дивіться, коли, ну давайте собі уявимо, що мама завагітніла, вона ходить з животиком, і їм так добре, мамі добре бути вагітною, так? І дитині буде добре бути внутріутробно в мами в животику. Але рано чи пізно приходить час народжувати. А мама тут така: ні, так стоп, ні, я тебе не випускаю. Я буду так за тебе дуже переживати, як ти там будеш у зовнішньому світі, він такий цей світ, якийсь небезпечний. Ні, живи в мене в животі. І от дитина дорослішає, росте, да, от у мами в животі. Є фільм такий, я не знаю, як він називається, коли розказується історія, як мама не вирішила не народжувати, як ця дитина дорослішала в неї в животі. Ну це взагалі, це жахлива історія. І от гіперопікаюча мама робить так само, по суті, ментально. Або народжує дитину і такий поводочок, розумієте, з пуповини в неї. Мама може давати досить багато свободи, але це мама така всевидяще око. Вона дуже контролює, що, де, як, з ким. І ця дитина вже може бути дорослою, але мама вирішує, де вона буде навчатися, працювати, як їй краще, з ким буде жити і так далі. Тобто весь час дьоргати за оцю пуповинку, за оцей повідочок. Да? Увесь час вона на чеку, вона весь час бачить, вона весь час знає, вона така дуже-дуже спостерігає. І от знаєте, дуже важко розвінчувати культ особистості такої мами, тому що за слухняність ця дитина отримує стільки бонусів. Тобто ця дитина може казати, та в мене було таке дитинство, у мене були всі іграшки, ми їздили, ми подорожували, ми там купляли, та ви що, у мене така мама була. А за що було все це? За що? За те, що дитина була дуже слухняною і дуже зручною. Але тут варто згадати ті випадки, наприклад, коли дитина починала заявляти про своє «хочу» або про своє «не хочу». Тут же оця така добра, така любляча мама одразу перетворювалася в відьму, яка або починала кричати, могла соромити, могла звинувачувати, могла лякати, могла падати в істерики, плакати, страждати, хвататися за серце, все, у неї там щось там, вона вмирає, розумієте? Тобто моментально за неслухняність, за малейший акт проявлення власної волі, все, Тут відбувалися просто страшенні речі. Тобто такий, знаєте, повідок, у кого коротший, у кого довший. Потім мама цей повідок там десь попускає, десь там вона... Знаєте, от дуже часто такі мами оце використовують оцей метод варіння жаби. От бачили, зараз таке відео ходить в інтернеті, коли краба варять, кипить вода, він в супові, а він хліб їсть. Оце, по суті, така гіперопікаюча мама, обпікаюча навіть, да? Вона настільки повільно, все акуратненько робить, що дитина навіть не замічає, що з нею відбувається. Да? От дуже класний приклад із цього фільму, да, який ми будемо розбирати, «Притворство». Коли Джипсі починає заявляти, каже: мама, та я доросла, чого я повинна сидіти в цьому інвалідному візкові? Да, от мама одразу раз і фокус уваги перевела. Тобто щас же ж буде якийсь скандал, і на фоні цього скандалу Джипсі може психонути і піти. Їй потрібно одразу смягчити. І тут мама така, ой, щас, щас, і заносить їй двох морських свинок. У Джипсі ніколи не було домашніх тварин, і тут дві такі морські свинки, і все. І Джипсі така: а, мамочка, спасибо, ти в мене найкраща. Да, все. Така мама дуже чітко чує, коли потрібно змінити тему, коли потрібно зм'якчитися, коли потрібно щось там ой, ай, ай-яй-яй, там, чи ще щось там, десь похвалити, десь подякувати, десь там. Ну, тобто, коли вона бачить, що отакий якась прояв такої агресії не працює, це, як правило, вже з дорослими дітьми, да, то одразу тут іде от якийсь фокус міняється, да, і використовуються інші маніпуляції. Да, і тут дуже важко зрозуміти, це мама там цих свинок подарила з любові, чи для того, щоб отак трошечки змінити фокус, да? Для того, щоб дивися, я ж хороша, дивися, я тебе люблю, дивися, я про тебе піклуюся, а ти тут з претензіями, да? Ти що взагалі собі дозволяєш? І у таких дітей дуже страждає самооцінка. Надзвичайно страждає самооцінка. Їх настільки легко ввігнати в провину, тому що ці люди себе взагалі відчувають, знаєте, таким ресурсом, тому що насправді такі діти – це ресурс для власної матері, тому що мама, да, дуже багато дає. Але потім така мама з вас і спитає, гіперопікаюча мама з вас і спитає. От те, що вона давала вам в дитинстві, вона потім це стребує, коли ви будете дорослими. Розумієте? Така мама постійно влазить в ваше особисте життя, контролює, вимагає уваги, вона Ну, от розумієте, от там чи жорстко, чи м'яко, вона буде контролювати, де, коли, з ким, що, де навчатися, де працювати, куди витрачати гроші, з ким вам жити, як вам виглядати. Вона все це буде дуже чітко контролити і дуже за цим спостерігати. Дивіться, в такої людини, у такої мами немає свого життя. Вона поглинула цю дитину, і в цієї дитини немає свого життя. Тобто, по-хорошому, ми, коли наші діти підростають, ми їх відпускаємо, вони живуть окремо, ми окремо. У них своє життя, у нас своє життя. У такої мами в неї є тільки ваше життя, а у вас є тільки її життя, розумієте? А ваше життя, воно там проходить десь по боку. У вас в основі, в центрі лише ваша така мамулечка. Все, вона в центрі, вона основна, вона лишається головною. І вона вас так просто не відпустить, розумієте? Там буде купа різних маніпуляцій. Саме складне в психотерапії з такими людьми – це відкрити очі. Тому що там очі відкриваються з кров'ю, з м'ясом. Знаєте, от уявіть собі, що інвалід, за яким все життя піклувалася його мама, тобто інвалід без рук, без ніг, без очей, без слуху, без голосу. От з ним все життя мама піклувалася. А потім такій людині сказати, а ти знаєш, що ти родився здоровий, а тобі руки, ноги, язик, вуха відрізала мама. І очі теж виколола мама. І у людини тут з'являється отака незрозумілість, такий дисонанс, що як? Вона ж мене, вона не могла, вона мене так любила, вона все життя на мене поклала. І переусвідомити, да, оце все, що відбувалося, і те, що називалося великою любов'ю, це стало великим таким предательством, що ти все життя був для матері просто ресурсом, а часто ми бачимо таких людей, таких дітей, як нарцисичне розширення матерів. Тобто вона вкладалася ж, да, вона вкладалася, все, ти тепер повинен відповідати їй. От вона хотіла, щоб ти була баляриною, ти маєш бути баляриною, да? Бо мама буде за серце хвататися. Тобто вона так продовжує контролювати твоє життя. От вона сказала, що ти будеш тим, значить ти маєш бути тим. Відповідати її очікуванням, які там твої власні потреби. І тоді така людина відчуває себе просто ресурсом для інших.
І да, тоді отакі діти, що там люди вже дорослі, там, як правило, аб'юзивні відносини. Тому що мама такий аб'юзер, яка все це прикривала, така вовк в овечій шкірі. Розумієте? А потім точно такий же партнер, який я все для тебе, я про тебе піклуюся, ти якась не така, все не так, да? Відповідає моїм очікуванням. Тобто там 100% проблеми в відносинах, там 100% начальник, який тебе потім, як дойну корову, розумієте, все видоїв, а потім, коли все ти не можеш, тебе на м'ясо пустили. І тоді така людина ходить, шукає оцю мамулю, да? Дуже довірлива, страшенно довірлива, в упор не бачить ці маніпуляції. І тоді на психотерапії приходиться, по-перше, очі відкривати, да, щоб людина реально побачила, хто є хто. І прийняти це розчарування, це дуже важко. І потім приходиться в терапії поступово наращувати ці руки, ноги. Це роки, розумієте? Це роки терапевтичного процесу. Очі, да, вчити людину рухатися, там, самооцінку проводити до порядку. А саме важке тоді питання, а як тоді потім після цього спілкуватися з такою мамою чи з такою бабусею, да? Як потім з цією людиною вибудовувати відносини? Да, тож це так якась маньяк, ну, знаєте, на рівні маньяк. Тебе все життя обманювали, все життя обдурювали, все життя ти відчував себе якимось не таким винним, вічно должним. А виявилося, що це все був великий фейк, велика брехня. Надзвичайно складна тема, продовжимо її обговорювати на прикладі Джипсі Роуз Бланчард. Розберемо фільм «Притворство» і обов'язково приходьте на мої індивідуальні консультації, пишіть ваші історії, задавайте ваші питання, не прощаємося, до нових зустрічей.